Одним з перших побачив жахіття війни Олег Павлик. Він свідомо, як патріот, обрав шлях воїна.
Росія напала на Харків, у нього там був син, студент політеху, і Олег зразу поїхав туди. І вже там вони побачили понівечені автівки, побачили трупи людей, і це було його мотивацією, щоб захищати своїх дітей, свій дім, свою родину, свою країну, маючи високу посаду, бронь. Він вимагав від воєнкому, щоб його взяли до лав ЗСУ. 9 разів йому відмовляли, але він все-таки добився свого і був старшим лейтенантом, командиром взвода гранатометчиків. Через 4 дні після свого дня народження він загинув на Бахмуті, самому такому важкому напрямку.
Світлана Валентинівна пам'ятатиме Олега як талановиту та справедливу людину. Каже, за мудрість та професіоналізм його дуже поважали колеги. Він був інженером-електриком, обіймав посаду заступника начальника цеху мереж та підстанцій на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». У Олега залишилися двоє дорослих синів. Вони ніяк не можуть прийняти важку втрату. Для них батько був взірцем у всьому.
Для них це такий біль, вони не можуть прилюдно тут бути, щоб їх розпитували, дивилися. І коли вони замикаються, коли починаєш про нього казати, вони ще не відійшли.
У шлюбі з Олександром Тиквою 25 років була Світлана. Торік у березні щастя родини обірвала звістка про загибель чоловіка на запорізькому напрямку біля села Роботине. Троє дітей залишилися без батька.
На початку війни він був за кордоном. Він приїхав сам і пішов до воєнкомату.
Він на заробітках був.
Да. Він був.
Міг би там залишатися, але він свідомо
Да. Приїхав сюди і пішов зразу. Ну, і зразу гарним чоловіком, гарним сином, гарним батьком.
добровольцем.
Дрон в авто попав. Їх було 4 чоловіка. Вони забирали двох людей, по-моєму, з КСП, контрольно-спостережного пункту. І там попав у них дрон, і потім машина поїхала на мінне поле.
Олександр вірив у перемогу та безмежно хотів, аби його діти жили у вільній Україні.
Важко говорити. Емоції переповнюють. Ви знаєте, що прийшло на думку? На думку прийшло те, що я з цим класом конкретно, з цими учнями, я довгий свій життєвий шлях дружила. Мене запрошували на весілля, мене запрошували на зустрічі, на дні народження. Ми просто сиділи в кафе, коли з кимось зустрічалися. Це був такий випуск.
А тепер, вибачте, я ходжу на поховання, я ходжу на поминальні обіди. Ви знаєте, як найгірше для батьків втратити свою дитину, так найгірше для вчителя ходити на такі, вибачте за слова, заходи, коли ховаєш своїх учнів.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.